Ти знаєш, що не забуло намалювати? Drohobych. Ось так Дрогобич з'являється на карті Галичини.
Galicia.
На жаль, на камері нічого не видно, <laughs> тому що жовтий колір.
Чорний маркер треба.
Я знаю. Треба прийти ще раз. Нічого. Це ще не кінець. I will be back. Йой, Рената, я трошки тобі то. А маєш ручку? Ні, треба чорний маркер.
Маю, є чорний.
Та то.
Та розслабся, тут чорний маркер.
Ходімо.
Боже.
Ти розслабся, ти знаєш, як то мене заділо, Дрогобича нема на карті Галичини.
Та розслабся, що ти.
Ні. Фу, мені.
Яку ту карту хтось бачив, крім тебе.
Слухай.